Вітаю, друзі, 11 липня. З вами Валерій Клочок. Традиційно підбиваю підсумки інформаційного дня. Звісно, найголовнішою новиною є завершення саміту НАТО. Є вже конкретні результати, ви про них багато чули. Я довго на цьому зупинятись не буду. У мене є кілька відео з цієї теми на каналі. Сьогоднішні можете подивитися. Але все ж таки варто звернути увагу на найголовніше, що було озвучено на саміті НАТО, тому я зараз це і зроблю. Відтак прошу вас, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте відео друзям. Отже, саміт НАТО завершився. Серед ключових рішень: перше, виділення 40 мільярдів євро мінімального базового фінансування України на 2025 рік. Що буде в 2026, мова не йшла. Друге, започаткування механізму НАТО Security Assistance and Training for Ukraine. Це спеціальна місія, яка розміщена в Німеччині, в Вісбадені. Вона покликана координувати надання військового обладнання та навчання українських військових. Це також уже записуємо нам плюс. Третє. Започаткування спільного центру аналізу, підготовки та навчання НАТО України. Четверте. Літаки F-16 системи ППО. Ну, системи ППО 5 нам пообіцяли, мають колись бути так само, як літаки F-16, кажуть, цього літа. Обіцяють, уже не перший рік. П'яте. Додатковий пакет допомоги від Канади на 500 мільйонів канадських доларів. Це приблизно 350 мільйонів американських доларів. Обіцянка Данії віддати всі свої системи ППО. Наступне сьоме. Норвегія виділяє додатково 1 мільярд норвезьких крон, це близько 100 мільйонів доларів, на системи протиповітряної оборони для України. Президент Зеленський підписав з президентом Румунії Клаусом Йоганнісом у Вашингтоні двосторонню угоду про співробітництво у сфері безпеки. Також за підсумками саміту НАТО варто зазначити, що Орбан зустрінеться з Трампом, але вже не в рамках саміту НАТО. А Петер Сіярто, очільник закордонного відомства, сказав, що лише Трамп може бути гарантом припинення війни Росії проти України і укладення якоїсь мирної угоди. Юридична служба Європейського Союзу також встановила, що переговори угорського прем'єра Віктора Орбана з Владимиром Путіном під час поїздки до Росії минулого тижня суперечать договорам Європейського Союзу. Але я далекий від думки про те, що Орбана замінять, тому що Угорщина зараз головою Раді Європейського Союзу, це точно не стане приводом. Тому я і посміхаюсь з цього всього дійства, яке відбулося в ЄС, бо за великим рахунком, в той час, коли Орбана засуджують в Європейському Союзі, він зустрічається із ще не обраним президентом Трампом попередньої каденції в Сполучених Штатах Америки. Ну, звісно, це ж йому ніхто не забороняє, і виконує таку собі миротворчу місію. Сьогодні навіть <clears throat> цю тему активно експлуатував речник Путіна Пєсков. Він говорив, що дивіться, є притомний європейський політик, який просуває ідею миру, треба до нього дослухатись в той самий час, коли Захід прагне продовження війни. В найкращих традиціях російської пропаганди. Тому і тут якраз оця історія із Орбаном у Вашингтоні, вона лягає в цю канву. Він, до речі, зустрічався на полях саміту разом із Ердоганом, і там продовжували свою риторику припинення війни на умовах Кремля.
Також сьогодні стало відомо, що головний суперник прем'єр-міністра Угорщини, лідер опозиційної партії Тиса Петер Мадяр приїздив до Києва і відвідав стіну пам'яті полеглих захисників України біля Михайлівського Золотоверхого монастиря. Чому я звертаю увагу вашу на цю новину? Хоча вона дійсно не така голосна. Справа в тому, що я неодноразово говорив щодо позиції моєї, що ж робити з Угорщиною, яку очолює нині Орбан. Мовляв, виключати з Європейського Союзу, були такі думки, вигнати їх з НАТО. Цього робити ніякому разі не можна. Треба працювати з опозицією в Угорщині і допомагати їй вибороти владу і змінити політику самої Угорщини як повноправного члена Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу. Сьогодні такі уже перші позитивні новини, як на мене, є. Бо, до прикладу, Орбан, коли приїздив до Києва, виявляється, угорське посольство не так далеко знаходиться від стіни полеглих захисників України біля Михайлівського Золотоверхого монастиря, але він туди не сходив, він не пішов, він не відвідав жодного місця, де ми вшановуємо пам'ять загиблих тих, хто відстоює свободу і незалежність України. І це якраз дуже показово. Позиція поки що Петра Мадяра доволі проукраїнська. І також сьогодні у виданні Bloomberg з'явилася новина про те, що Україна прагне провести саміт миру за участі Росії до виборів у Сполучених Штатах Америки. Я з цього приводу робив також аналіз. Єдине, що можу тут додати дуже коротко, дійсно не виключаю, що Україна розглядає такий варіант, але швидше за все такий саміт миру за участі Росії відбудеться після президентських виборів у США до офіційної інавгурації. Уже тоді буде зрозуміло, хто виграв, і вже буде зрозуміло, на яких умовах можуть проходити ці переговори, тому що демократи, ну, вони ніяким чином не підтримують і Джозеф Байден, до прикладу, двосторонні угоди із Росією, де йтиме мова про, наприклад, невизнання за Росією тимчасово окупованих територій, тому що саме про це сьогодні було зафіксовано у підсумковій декларації Північно-Атлантичного альянсу, друзі. Просто уважно читаємо документи, я про це розповідав, тому вам рекомендую переглянути всі мої відео. Там є не дуже коротке відео з детальним аналізом саме декларації підсумкової саміту Північно-Атлантичного альянсу, але воно, це відео, вартує уваги прискіпливої, щоб ви передивилися і розуміли основні моменти, які зафіксовані в цьому документі. Ну, тобто, за великим рахунком, ми можемо сьогодні допустити той варіант, що саміт, не приймаючи Україну до НАТО, буде робити все, і НАТО в тому числі, аби все-таки сформувати максимально сприятливі переговірні позиції України і зменшувати інтенсивність війни. В той же самий час НАТО готується до можливої атаки з боку Росії, наприклад, по території Польщі. У польському Редзіково ввели в дію і підготували до оборони НАТО новий американський об'єкт протиракетної оборони. Цей об'єкт, який отримав назву Aegis Ashore, є частиною більшого протиракетного щита НАТО і призначений для виявлення, відстеження, перехоплення балістичних ракет у польоті. Вони просто врахували сьогодні практику війни Росії проти України, використання Росією Крилатих ракет різних типів і відповідним чином от підготували і ввели в дію такий об'єкт, який допомагатиме виявляти і знищувати балістичні ракети, які будуть летіти на країни НАТО, на Польщу в першу чергу. Тобто перша атака, яку чекає НАТО сьогодні з боку Росії, це атака по Польщі. Це абсолютно очевидно. Хоча і сьогодні на саміті НАТО говорили, що вони не бачать ніякої загрози з боку Росії, Росія там не збирається нападати на країни НАТО. 7 днів тому Єнс Столтенберг, перебуваючи з візитом у Фінляндії, говорив, що він взагалі не бачить ніяких загроз з боку Росії до країн Північно-Атлантичного альянсу, але НАТО готується до війни проти Росії, оборонної, звичайно, не наступальної. І я вам скажу, що у Кремлі доволі цікаво відреагували на підсумкову декларацію. Пєсков сказав, що вона погана. Дійсно, ми не допустимо розширення НАТО на схід, але НАТО і не розширюється на схід, НАТО не бере нас і навіть не визначає ніяких часових проміжків. І це, як на мене, було виконанням однієї з умов можливих переговорів, які можуть відбутися вже до кінця цього року, про що, власне, пише видання Bloomberg, тому що демократи в Білому домі сказали ні-ні, до завершення виборчої каденції, до виборів вони не готові погоджувати саме переговорний трек із Росією. І ще дві цікаві новини української тематики. В акваторії порту Рені Одеської області затримали іноземне морське судно, яке незаконно вивозило агропродукцію через закриті морські порти окупованого Криму, на нього накладено арешт. Чому я звертаю також увагу вашу на цю новину? Тому що чимало суден сьогодні, які підпорядковані Росії фактично, виконують вони торгово-промислові завдання для Росії, і дуже важливим є історія з танкерами такого собі темного флоту, Чорного флоту Росії, які сьогодні активно займаються експортом російської нафти на світовий ринок. Свого часу у Білому домі була пропозиція від Міністерства фінансів США ввести додаткові санкції проти юридичних компаній, які сьогодні здійснюють цю саме бізнес-діяльність. Але в Білому домі відмовилися і кажуть, ні, ні, ми не можемо цього робити, тому що тоді скочить ціна на нафту, і здорожчає бензин, дизельне пальне на заправних станціях у США, і Байден може програти вибори. Ні, ні, сьогодні не на часі. На превеликий жаль, друзі, така гірка констатація факту, але добре, що хоч одне судно сьогодні потрапило під арешт саме завдячуючи оперативним діям наших правоохоронних та військових. І ще одна новина, яка стосується дефіциту електроенергії. Сьогодні активно говорять про те, що днів за 10 такого дефіциту електроенергії, як то сьогодні, вже не буде. Ну, до прикладу, сьогодні от у мене світло четверту годину за добу, все, більше не було. Звісно, це не найбільша катастрофа для нас, але зрозуміло, що для нормальної роботи промисловості в Україні і функціонування взагалі економіки це не найкраща історія. І тому кажуть, що з кінця липня, початку серпня можна очікувати менших відключень. Ну, є інформація про те, що це станеться вже з початком осені, якщо не буде нових обстрілів енергетики.
Ну, сподіваємося, що трансформаторні станції, які пошкоджені були в результаті атаки на Київ буквально 2 дні тому, про це відзвітувало ДТЕК, не будуть такою сильною загрозою для зменшення енергопостачання. Вибачайте за цю іронію, ну бо дійсно, коли повідомляли всі про те, що загинули лікарі і діти в Охматдиті, то ДТЕК виперся із заявою про те, що в них знищено три трансформаторні станції. Звучало не дуже привабливо. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Це можна зробити дуже просто. Коментар, подобайка, підписка, поширення відео друзям, і це буде більш ніж достатньо. Я вам за це шалено дякую. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!